Що діється на небесах по всіх земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чую спів величний, спів веселий, а на небі зірка сіяє, в стаєнці на сіні Христос ся рождає.
Ми всі скоро повставали і дари з собою взяли, до вертепу поспішали, дитя Боже привітали.
Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, а зраділа Божа Мати, повна ласки благодати.
Три царі, де ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, желаєм спокоєм і повернемося.
Добрий вечір, людям мир. Я є князь Володимир, я державу збудував і усіх братів навчав. Іду вклонитись Христу Богу, щоб дав нам мудрість, дав нам сили, щоб з духу предків ми творили міцну державу Україну.
Я цар зі сходу, твій край проходжу, прийшов, щоб поклонитися царю, що народився на щастя народу. Ісусе Христе, Божий Сину, подай нам мужність усім чину.
Я князь, я мудрий Ярослав, святу Софію збудував, всі руські землі об'єднав, прийшов клонитись рожденому, дитятку Божому малому, щоб над Софіївським хрестом розцвів наш край теплом добром.
Ай, вай, вай, тут скільки люду, о, будуть торги, много чуду. А що маю, я продам, бо я маю файний крам. Гендель-мендель продаю нафту за кордон. Криза, криза в Україні, мошка є мільйон. Мошко вміє гендлювати, знає, знає з ким. Продам, продам Московщині, флот увесь і Крим. Але в Україні добре жити. Цукор і зерно. Дай доляр заробити мошкові давно. Тільки трохи засмучений, щось тепер я став я. Бо моя сура до Києва на Майдан поперла. Щось за нею засмутився. Щось за нею засумував я. Щось не було досі, щоб десь на тому Майдані щось не підчепила.
Привіт усім! Ти не смійся з мене, мошку, я вже не тая. О, бо в мене і доляри, і тачка крутая. Бо була я у Києві на антимайдані.
О, Суро, а ту стрічку тобі, напевно, регонали за ту твою роботу там подарували.
Та які регонали? Із Майдану вже давно прогнали. А ця стрічка не простая, то перепустка такая. А у Сурі серце плаче, а, до Європи хоче.
Ця стрічка не простая, то перепустка така, по Майдану я гуляла. Ой, і долярів назбирала. Бо рубель то не валюта, митний союз то є пута.
Як же ти там стояла, легко вдіта, взута.
А ти, Моше, який ти непутній, який нерозумний. На Майдані роздавали ліки антипутін.
Годі, годі вже шуміти, досить балагану. Я вас тут пройдисвітів зараз всіх достану, бо ми прийшли не гендлювати, а Месію Христа прославляти.
Забирайте свої тачки і дешеві шмотки. Ви вже совість загубили, розум ваш короткий.
Україна повстала, з колін підвелась, ні беззаконня, ні митний союз. За щастя, за волю, за кращую долю, за Євросоюз.
Як такі ви, ну-ну-ну, чув я, що ви тут казали. На мого царя Ірода брехали. Іроде, ано сюди, тут проти тебе змова.
Хто тут сміє керувати і мій народ бунтувати? Я Ірод, Ірод цар, всемогутній володар. У великім царстві моїм нема сили наді мною.
Та то й вони тебе зневажають, якогось нового царя прославляють.
Хто такі? Звідки ви прийшли? І що нового у світі ви чули?
Ми йдемо за колядою, за небесною звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії возвістила.
Моську!
До царя йдем нового, щоб пізнати світу цього.
Моську, ну скажи мені, де цар Месія народився.
Цар Месія, та моя сура ліпше знає. Сура концерт, тут ми маємо заробити долярики.
Ти нам, царю, ну-ну-ну, і ми тобі новину.
Я спочатку новину, може потім я вам ще й сипну.
Є у нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
До міста Вифлеєму треба поспішати, дітей маленьких побивати, а мале дитя в яскині мушу я знайти ще нині.
Боже!
Боже, допоможи! Іроду лукавому голову зітни!
Стій, Іроде, ти ж, Іроде, бійся Бога, смерть стоїть вже край порога, тільки крикну, смерть прийде, тобі голову зітне.
Та смерть з косою, хоч ввечері з росою, не поможе жодні штуки, хто попаде в мої руки. А колись до вас прийду, перший Ірода зітну.
Ой, спаси мене, дитя, бо вже смерть моя
Радуйся, небо і світ, утішайся весь людський рід. У Вифлеємі весела новина, Мати Божа породила сина.
Згинув Ірод серед нас, дух наш воскресає. Веселімся, добрі люди, Христос ся рождає.
Славімо Його! Подай нам, Боже, єдності і сили здолати кривду, тяжкі її сліди. Працюємо всі на користь України, а Бог додасть нам сили і снаги.
Хай щастя вікує у вашому домі, і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і кращої долі, хай Бог посилає на довгі роки.
А я вам вінчую, як той добрий жид, не від вас біда біжить, не вас буде молока, від корови, від бика, не вам дітися ведуть, на яйце знесе когут, але дайте щось за ту вінчу, бо я вже від вас піду.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб завжди був хліб та ніж, як голодний, сядь і з'їж.
Вітаю вас зі святом, з Різдвом Христовим, що були ці оселі і багаті, і веселі, що співалися пісні ці різдвяні гарні дні. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Веселий день нам нині явився, бо Ісус Христос народився. Тож колядуємо і співаємо, новонародженого вихваляємо. Дальше, браття, йдемо в дорогу, до небесного царя додому, свій поклін йому віддаємо, слава Богу заспіваємо. Слава Богу, заспіваємо, честь Сину Божому і Павлові нашому поклін віддаймо, честь Сину Божому і Павлові нашому поклін віддаймо.
Ей, хлопці, по 20 грам. Трошки перекусити. Давай.